Привіт-привіт, друзі! З вами канал Дитячий будинок. Сідайте ближче, мощуйтеся зручно, бо сьогодні справжня пригодницька історія, майже як у казочці. Колись-колись жив собі маленький лимон. Не простий, а такий, що міг ховати у своїй середині золоті промінчики сонця. І от ми з вами сьогодні спробуємо намалювати цей лимон, зрізаний, жовтий, пахучий, з усіма його кольорами. Та щоб у вас вийшло, треба уважно дивитися і слухати, і малювати своїми олівчиками. Отже, беріть аркуш, хапайте різнокольорові олівчики, приготуйте гарний настрій, ми будемо вчитися, знаходити форму, обирати правильні кольори, передавати смак і настрій на папері. Бо малювання – це не просто лінії, це ніби казка, яку ви створюєте самі. А коли багато діток творять разом, то народжується справжнє диво. І сьогодні воно точно трапиться. Тож не соромтеся, приєднуйтесь до нашої веселої компанії. І нагадуємо, натискайте лайк, пишіть коменти, показуйте свої роботи. Разом ми створимо сонячну галерею лимонів, що розвеселить навіть найсумніший день. Ну що, готові? Тоді відкривайте серця до творчості і поїхали разом з нами. Урок малювання починається.
Дивіться, мої хороші, у нас сьогодні дуже цікава тема. Ми сьогодні будемо малювати, як намалювати зрізаний лимон.
Лимон.
Так? Не тільки лимон, можна будь-який зрізаний овощ або фрукт намалювати. Як це робиться? Тобто, по-перше, нам потрібно знати оцю зовнішню частину, щоб оця зовнішня частина відрізнялася від цієї внутрішньої частини. Це різні кольори. Ми будемо не тільки формою це показувати, а й кольором. Домовилися? Так. Дивіться, щоб намалювати зрізаний, він може бути ось так знаходитись, ось так, да, ось так. Немає значення. Що має значення? Є овал. Це насправді овал. Я тарілочку приберу. Дивіться, це овал. Він може так, якщо лимон буде ось так, ось так буде овал, да? Ось так, ось так буде овал. Не має значення. Це овал. Да? Намалюйте овал, як ви хочете повернути цей лимон.
Мене немає така.
Есть. Это Дай сюда.
Це немає.
Що, мої хороші, щось немає чи що? Дивіться, ви малюєте овал.
Я не малював.
Молодчинка. Наступний крок, дивіться, що характерно для лимона? Хвостик. Тому ми малюємо ось такий котілок, да? І ось тут хвостик, да? Ось тут ось так от може бути. Хвостик. Да? Я вам буду в різних ракурсах. Ось, лимон.
І ось лимон. Це спочатку нам потрібно знайти форму. Коли ми намалювали форму, ми будемо потім розфарбовувати. Але ж дивіться, що характерно для лимона. Оця нарізочка. Тобто тут є, ось ви можете умовно отак от посередині, да? Тільки дуже-дуже легенько. Тому що ось тут от у вас будуть такі е, різні, ось так от, да? Я вам покажу, мабуть, не тільки лимон, буде час, я вам і яблуко покажу, бурячок. Я подивлюсь, що в мене там в холодильнику є, да? І покажу, як воно малюється.
А будемо, ми будемо черепаху і буде
Черепаху ми на наступному занятті ліпимо черепаху. Да?
Іван буде.
Я ж пам'ятаю, що ви просили черепаху, у мене тут навіть було записано черепаха. Так що я пам'ятаю, не хвилюйтеся. Але важливо, щоб ви не тільки вміли ліпити, ви вміли і малювати, притом малювати різні форми. Якщо ви вмієте малювати оці форми, бачите, отут от берете отак от, робите отаку нарізочку, і у вас лимончики під різним ракурсом.
Ну, які получається,
Черепаха,
Так?
черепаха.
Так? Тут ось так ось буде лимончик. Я вам просто різні ракурси малюю.
Нет, положи. Нема листка.
Так. Але ось тут дуже цікаво. Цікаво, що? Цікаво, тут буде різна, різний колір. У вас же, я так розумію, олівці є. Тут жовтий нам потрібний, лимонний потрібний. Нам потрібний, давайте ось у мене тут такий є якийсь золотистий. Взагалі нам потрібна охра. Знаєте, що таке охра? Охра – це такий жовто-коричневатий олівець. От, от бачите, от такий, от, наприклад, бачите? Ось такий колір.
Мене немає золоту.
От, дивіться, бачите, як я попала зразу? Ось колір лимончика внутрішній. А оце ось буде в мене зовнішній колір лимончика. Тоді, коли ми будемо малювати, у нас зразу виходить ось так от серединка.
Да? А ось тут, а ось тут буде зовнішня. Тепер дивіться, що ще важливо. Важливо, що пам'ятаєте, коли ми шукали, де в нас блік? Ось тут у мене сама світла частина. Тому ось тут ось. Ой, ой, молодець. Тут я бачу тільки білий листочок. Щось намалював, да? А, ну, ба, молодець, бачу лимон твій, да. Так, дивіться, що я роблю? Я по формі, от в мене є два кольори. У мене є такий бежевий колір і жовтий. Щоб не ускладнювати, я малюю двома кольорами. Можете більше взяти. Ось сюди можна трішечки додати лимонного, бачите? Якщо ви будете малювати по формі ось таким чином, у вас буде, скажімо так, дивіться, коли ви малюєте серединку, ви можете навіть ось таким чином, отакими полосочками малювати. Тоді у вас е, лимон буде такий, знаєте, якби водянистий. Ну, тобто, той, який є, сік.
Я время взяла. Время?
Старайтесь завжди малювати по формі. Коли ви малюєте по формі, навіть якщо ви щось неправильно намалювали, воно все рівно буде виглядати природньо.
Лимончику добавить
Тому тут, дивіться, є жовтий колір, жовтий у нас лимона, і ось у мене пішла тінь. Ну, тільки тут потрібно, дивіться, що характер, да, молодчинка, але дивись, ось тут важливо, щоб оцей край круг, щоб це був не грибочок, а лимончик, так? Хто там тільки що мені приніс, показав?
Даша.
Ось, видно? Саша, дивись. У тебе що виходить? У тебе виходить, що цей круг більший, ніж оця середина, оця, оця частина. Да? А потрібно, щоб ось цей круг плавно переходив в оцей.
Ти
Зрозуміло, про що я кажу? Ось, дивись. Опа. Тоді у тебе буде лимон виглядати як лимон, як зрізаний лимон. Так? Ось, дивіться. Щоб він крутився, у нас є тінь по формі і сама світла частина. І тоді в нас він починає ось так от крутитися. Завжди старайтесь малювати по формі. І тоді у вас все вийде. Ось, бачите? Тобто я ось тут, ось таким чином і малюю. Ось. Бачите? І тоді в нас ось так от він виходить, що він крутиться, цей лимончик.
Ти буду відправляти, вона послухала. Як Узори.
Важливо не тільки вміти ліпити, важливо, <clears throat> вибачте, важливо вміти малювати. І тут, мені здається, можна трішки додати коричневого, теплішого такого кольору. Так?
Не хочешь рисовать, стали іншого.
А у мене немає.
Хтось не малює, да? <clears throat> Хтось вирішив бунтувати. Що, не малюється, да? Хтось в синій футболці сидить, скучає, бідняга. Угу.
Антоша.
Так, малювати – це не дитяча забава. Люди навчаються в вищих навчальних закладах. Я заканчувала, закінчувала художню академію шість років, вчилась. Да?
Шість років.
Тому малювати – це не дитяча забава. Це дуже серйозно. І багато хто художники взагалі роками вчаться. Але вони починали з простих предметів. Навчитесь малювати прості, зможете малювати складні. Он зараз дуже популярна професія робити тату. Да? Але ці люди дуже професійно малюють і хорошо заробляють.
Я секунду малюю.
Дивіться, бачите, що тут, отут у нас серединка має теплий відтінок. Тобто теплий – це більше коричневого, більше бежевого, да? Охрочка. І от таким чином я ось тут це роблю. Справа ж не в тому, щоб зафарбувати жовтим кольором, а в тому, щоб знайти форму. Да? Бачите, в мене от виходить ось такий лимончик, зрізаний лимончик. Дивіться, зверніть увагу, ті, хто мені показували, оця штука, ну, потрібно, дивись, мій хороший, але давай тобі ще більше покажу. Да? Ти ж намалював вертикальні лінії, а дивися, що характерно. Це ж колесо. Ось овал, а потім дивись ось так, ось так, ось так і ось так. І тоді в тебе буде крутитися. Зрозумів? А ти що зробив? Ти зробив ось так, горизонтально. Угу. Зрозумів? Зрозумів, про що йде мова? Дивись, через центр, через центр малюєш колесо. Є? Давай, спробуй. У тебе багато місця вільно. О, о, ну так це ж лимон. Молодець, умничка. Не знаю навіть хто, тому що бачу тільки руки. Хлопчик чи дівчина. Угу. Так. Ні. О, ну так ти взагалі професіонал. Молодець. Другий ти намалював набагато краще, ніж перший. Я тобою горжусь.
Це
Так, о, хорошо, хорошо, вирішив зелений. Молодець, так, форма є. Так. Я дивлюсь, у багатьох із вас хорошо. От той, що тільки що хлопчик мені в синьому м, приходив, зрозумів оце от колесо, дивись. Бачиш? Ти спочатку малюєш ось овал, потім серединка, серединка, серединка і серединка, і ось таким чином, давай, спробуй, в тебе вийде.
Не буде так. Я не вмію все одно.
Ти вмієш, давай тобі покажу. Іди сюди, мій хороший. Мій хороший, іди, я тобі покажу, ти зараз послідовно будеш робити, добре?
Так, малюю.
Так, як тебе звати?
Що розмовляла?
Вова.
Вова, давай, іди сюди, іди, мій хороший. Відкривай альбом. Давай, давай, відкривай альбом.
Андрій.
Так. Вова, а тепер дивися, ти будеш повторювати лінія в лінію. Дивися, Вова.
Не на ти.
Це Андрюша, не Вова. Він з...
А, Вова, а що ж він сказав Вова? Андрюша, ну давай, Андрій. Андрій, дивись, ти ж дорослий хлопець. Дивись, ти просто береш і ось так от малюєш овал. Повторюй за мною. У кого не вийшло, повторюйте. Давай, ану поки.
Мене.
Такий манюсінький, ану давай більший намалюй. Можеш малювати більший. Повторюй за Андрієм. О, о, ну герой, молодець, супер.
Я не вмію.
Ти намалювала?
А, да, молодчинка, умничка, хорошо намальовано. Трішки вище. Ага, а тепер дивися, теж з Андрієм зараз будеш повторювати. Тут є помилочка. Так, Андрій намалював? Дивися, як тебе звати оце в горошок, е, футболочка?
Футбол. Вова.
У кого?
Футбол.
Так, ну, Андрій, Андрій, намалював овал?
Да.
Тепер дивися, береш ось тут. О, о, ну так, давай. Так, а тепер дивись, що ти робиш. Андрій, а тепер дивись, ось у тебе є край, є край. Да? А тепер дивись, ось так от раз, дивись, Андрій, дивись, що я малюю. А тепер отак от раз, і, і від краю до краю. Опа. І тут буде хвостик. Зрозумів?
Намалював?
Ось що важливо.
Хабар мені намалює.
Показував?
Що, що?
Я не вмію все одно, намалюю.
Так, оця от футболочка в горошок. Так, ану, трішки. О, дивіться, ви робите багато, з вас роблять однакову помилку. Все чудово, крім оця дівчинка. Футболочки, іди сюди покажу.
Ну, давай, давай, малюй, малюй. Дивіться, що ви, у вас помилка, що ви робите оцей овал більший, ніж оця форма. Дивіться, що ви, де, де у вас помилка. От є овал, а ви робите ось тут форму, а потрібно ось. Бачите? Ось де потрібно форму робити. Тобто ось тут потрібно. О, ну стараюсь, стараюсь, так, більше з краю, більше до краю. Молодчинки, умнички.
Чуть-чуть не получилося.
Ні, дивись, я тобі покажу, де помилка в тебе. Показати, де помилка?
Так.
Так, дивись, у тебе помилка, у вас багатьох одна і та ж сама помилка. Дивись, з овалом проблем немає. Овал чудово вийшов, да?
Мама, у мене написано.
Але, да, молодець, давай, тільки дивись, да, давай зараз покажу. Молодець, я побачила, побачила. Так, дивись, тепер що потрібно? Ось, бачиш, звідси йдеш і звідси. І робиш ось так.
Получилось.
Тобто помилка, тому що ось почала де робити. Чи почав хто там? Господи, я бачу тільки футболку. Ось, зрозуміло, про що йде мова? Ось ще тут хвостик. Ага, це хлопчик, Алечинка. Хлопчик, правильно, що я не переплутала. Так, ну, багато, молодці, лимони, щоб ніхто не переплутав. Молодець. Так, дивіться, та ж сама помилка у всіх. Ось. Зрозуміло? Дивись. Бачиш?
Я ні.
Зрозуміло, як тебе звати?
Владик.
Вадік. Правильно? Вадік чи Владік?
Я його, я не так звати. Петя його.
Вадік, зрозуміло? Ось так от.
Петя звати.
Давайте, пробуйте.
Звати.
Не балуйся.
Це заново робить.
Влад чи Вадік?
Що?
Давай, пробуй, пробуй. Покажи мені, як ти можеш.
У мене немає і подаю я.
Так, Андрія, ну давай. Що в тебе вийшло, показуй мені. Вище підніми. О, давай, давай, молодець, молодець, давай, а, підніми, підніми. Молодець, хорошо, хорошо. Підніми вище. Давай, підніми. Угу. А тепер зараз, да, я побачила, побачила. Так, давай, показуй, що ти намалював. Давай, показуй. А вище я не бачу. Так я бачу тільки одну лінію. А де ж ти намалював? Щось я не бачу.
Так.
Давай, малюй.
Вона моє мені.
Ні.
Кирилла, та це
О,
Ну, ти не.
назад.
о, молодець, бачу, бачу, бачу. Хорошо.
Скажи, що ти нарисував? Красиво. Скажи.
А це може тобі так це не камера?
Іра Васильівна.
Що, ти ще мені щось хочеш показати, да? Ну, давай, показуй. Давай я зараз переставлю камеру.
Давайте показати.
Давай, показуй.
Море.
Давай.
Ема. О що?
Ага.
Так, Кирюша, отойдіть оттуда від комп'ютера, будь ласка, бо зараз щось натиснете і запис перерветься.
І дивіться, майже зараз.
Так. Дивіться, що для вас характерно, щоб ось тут ось, о, о, серединка супер. А тепер дивись, робиш отаку от штуку від краю до краю. Ось, бачиш?
Олежка.
Ось овал ти намалював, а тепер продовжуєш від овалу ось так і з'єднуєш.
Ні.
Ага. О, ну хорошо. Молодці. Можна ще розфарбувати.
Кирюша, ідіть в ігрову, будь ласка. Вище.
Нормально. Нормально. Нормально.
В ігрову, в ігрову. Ні, в ігрову, кажу.
Ух, супер! Взагалі ідеально. Дуже класно. Ну, тут, тут де, де, деяких із вас, в принципі, майже професійно. Молодці.
Если есть, принесу.
Давай. Ну, може, я так розумію, виникло бажання, щоб вийшло, да? Давай. Що показати кому?
Ваня Копірка. Копірка. Ліночка, я приду.
Так, молодець. А тепер ось так, дивися, від краю до краю. Тобто ти намалював овал, а потім опа, і з'єднуєш. Бачиш? Звідси і звідси. І ось так от з'єднуєш. Угу.
А я деревца. Бачите, подарю так.
Антон знайшов чи ні?
Бачиш, у тебе все вийшло. Правда здорово? Мені подобається, молодець. А тепер ще якщо розфарбуєш, так взагалі геніально.
На, точно.
Давай, розфарбовуй. Розфарбовуй, в тебе все вийде. Наказав, не виходить, все виходить.
У кого? У тебе. І буде лимон? А мінус і бонус. Ага, я сказала. Мам, що? У мене закінчився до побачення.
Що?
Закінчився альбом, до побачення, молодець.
Мало. Чому?
Ах ти, дебіл. Ти що, вообще?
У мене немає баба. У мене немає баба. Ой, я собі пальці крошу.
Ну як?
О, мені дуже подобається. Просто шикарно. І ще й коктейль.
Ага.
Просто здорово.
Де я сфотографую чи що?
У мене вже все.
А дідусь рисував.
А ще мені?
Ось ось.
Ого, скільки ти намалював всього. Мені дуже подобається.
Це мені ну, написали.
Тобі написали, да? О, і ще теж з коктейлем. Мені дуже подобається. Шикарно. Дуже класно.
Зробив? Давай більше.
Коли ви проявляєте творчість, це взагалі геніально.
Україну все рисую. Україну. Тобою і все на
І ті забрали, пожалуйста.
Ага. Угу.
А, ти
Ну, класно, класно, дуже здорово.
Кирюшенька.
Так, що там у нас? Що там у нас? Хто ще домальовує, да, так бачимо?
А я домальовую зараз.
А я домалює. Молодець.
Що за атомний?
Давай, вийди, будь ласка, я контролюю, що вони там роблять.
Не знаю, що там.
Я тому що я не можу вже вриватися туди і сюди. Дивіться, щоб вони там не- не побилися.
Я кажу ж, получилось якось ще зверху. Получилось. А чого Єва не приїхала?
Ти мені теж хочеш показати, да? Так? Добре.
Ух ти. Мені дуже подобається.
А тепер та-да! Наші яскраві лимони вже готові. Подивіться, що за дивина твориться, коли дитячі руки беруться за олівці. У Вови лимон як з картини, правильний зріз, гарна форма, ще й у веселому коктейлі з долькою. Такий лимон можна виставляти на вітрину, одразу відчути смак літа. У Тані аж вісім лимонів, і кожен свого кольору, свого характеру. Може, у неї там цілий лимонний базар? От що значить фантазія. Куди вже без неї? А найменший Олежик намалював пів лимона. Але знаєте що? Для нього це справжнісінький подвиг. Крок за кроком і він стане лимонним майстром. Молодець, Олежик, так тримати. А у Ліни вийшов сірий лимон, бо настрій такий. І також мистецтво передати почуття кольором. Її лимон тихонько шепоче. Я сьогодні дуже-дуже задумливий. Ось так, друзі. Кожен малює по-своєму. І в цьому сила творчості. Тепер ваша черга показати, що у вас виходить. Надсилайте свої роботи, залишайте коментарі і не забудьте, підтримайте наш канал «Дитячий будинок» лайком, текстом, добрим словом. Разом ми створюємо маленькі дива. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, у кожному олівчику живе маленька казка.